Бажаю здоров'я! Мене звати Андрій Омельченко, я керівник громадської організації «Центр підтримки Атлант». З дві тисячі чотирнадцятого року я працюю з майданівцями, ветеранами АТО і з початку повномасштабного вторгнення з нашими військовими, ветеранами, їхніми сім'ями, так само, як вся наша організація. І в рамках цього проєкту я проводжу тренінги, які методично і поступово заповнюють основні питання, практичні, і даю практичні навички, як вирішити ті чи інші ситуації, з якими звертаються військові, постраждалі, переселенці. І тому я запрошую вас на наш черговий дводенний тренінг, який буде по-своєму особливим. Якщо раніше ми більше працювали з минулим і орієнтувалися на те, що людина пережила в своєму досвіді, і пропрацьовувавши цей досвід, ми впливаємо і дуже ефективно і швидко вирішуємо великий перелік проблем, П Т С Р, панічні атаки, суїцидальні думки, все те, від чого страждають наші співвітчизники. То на цьому тренінгу ми більше зосередимо увагу на так званій травмі свідка, коли люди цивільні, в тому числі військові, будучи в оточенні, проблемному оточенні, чуючи вибухи, слухаючи новини, чуючи історії інших людей і того, як якась інша людина постраждала, набувають такого чужого досвіду, і цей досвід формує в уяві певний негативний стан, і так само людина від цих думок, від цих уяв формується стан, емоції, змінюється поведінка, і людина від цього починає страждати. Це так звана травма свідка. Також ось по тому, по такому ж принципу формується в людини О К Р, обсесивно-компульсивний розлад, де обсесії – це нав'язливі думки, компульсії – це поведінка, яка формується, якої людина не може позбутися. До прикладу, несприйняття, страх бруду, страх мікробів, коли людина ретельно миється весь час і коли це вже переходить якісь адекватні межі. Що стосується от ситуації, пов'язаної з війною, часто ми стикаємося з кейсами, коли у військового з'являються нав'язливі думки, що я можу нанести шкоду своїм найближчим, найріднішим людям. Ось я повернувся з війни, я якийсь не такий, і от я можу нашкодити, і їм буває про це сняться сни, що вони шкодять своїм близьким, вони цього дуже бояться. Тобто людина усвідомлює, що я ніколи цього не зроблю, але нав'язлива думка крутиться, і вона не може цієї думки позбутися. Таке зараз трапляється, на жаль, частіше і частіше. От як з цим впоратися, як допомогти людині, цьому в першу чергу буде присвячений даний тренінг. Так само техніки, прийоми цього тренінгу дуже допоможуть в роботі з фобіями. Ви навчитеся дуже ефективно, швидко допомагати людям позбутися фобій, в тому числі залежностей, залежностей як від речовин, так і ігроманія. Так само ми розберемо, як прибрати в людини психологічну складову і допомогти їй позбутися психологічної так званої ломки. І коли ми допомагаємо людині позбутися психологічної ломки, фізично пережити, якщо вона перестає вживати ті чи інші речовини, легше фізично пережити оці наслідки і вже фізичну ломку. То ми їй полегшуємо цей перехід. Про це ми теж поговоримо. Крім того, так само до мене часто звертаються люди з так званим магічним мисленням, які скаржаться на те, що в них є зглази, порчі, пороблено, що на них впливають якісь чаклуни. От і от ось такі, такі запити. Також я працював з одержимостями, злими духами, тобто все, все, що включає в себе негативний цей спектр магічного мислення. Минулі життя сюди ж. І я покажу вам, будучи фахівцем, як комунікувати з такими людьми, як їх супроводжувати і як дійсно їм допомагати. Тобто людина буде виходити і казати, да, ви мене позбавили від зглаза порчі, а ви будете, ви зможете працювати в рамках психології, як, як психолог, як фахівець, ґрунтуючись на научній базі. Тобто я не, це не буде езотерика, шаманство і щось подібне. Це е, практична робота і реальний, реальна робота, реальний супровід ось людей з магічним мисленням. А зараз, в силу того, що відбувається, зараз все більше і більше з'являється подібних кейсів. Ви знаєте, що люди зараз повально звертаються до гадалок, повально якось намагаються це вирішити якимись, використовуючи якісь магічні способи, ритуали і так далі. І якщо це на користь, якщо все ж таки є в цьому підтримка позитивного стану, напрямку і так далі, то, в принципі, я це все підтримую, це все добре, якщо це, якщо ми говоримо про позитив і е, позитивні навіювання, які в цей час відбуваються, або які робить м, та чи інша гадалка і так далі. Але якщо в цьому є негатив, якщо людину залякують, якщо людина починає боятися чогось, якихось сил і так далі, і це починає впливати, і це стає нав'язливим, і це формує в ній ті чи інші стани, я покажу, як з цим працювати, з такою людиною, і допомогти їй цього позбутися.
І в кінці така, такою вишенкою на нашому тортику буде використання уявного в коучингу і в знаходженні нових ідей. Ці речі я дуже широко використовував в мирний час, працюючи з організаціями, коли треба було знайти нові ідеї. Це мої улюблені техніки, які я використовую саме в роботі над брендами, над якимись змінами, коли потрібно знайти щось нове для проривних ідей, для інсайтів. Я покажу, як цим можна користатися. Ось все, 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 що я перелічив, буде йти під єдиною, такою, під єдиним таким напрямком керована фантазія. Тобто, коли ми переносимо проблематику, чи питання, чи запити в світ метафор, в фентезійний світ, в якому є свої правила роботи, свої алгоритми і протоколи роботи з цим фентезійним світом, і ми використовуємо ці можливості для пропрацювання і для вирішення реальних питань, в тому числі, до речі, і ми можемо працювати для вирішення питань фізичного здоров'я. Так само я покажу, як це все, як це все працює, знову ж таки, через уявне. Тому що ми можемо впливати через уяву, через наше підсвідоме, на наш настрій, на наш стан, змінювати поведінку і дуже ефективно проводити корекцію. І всьому цьому буде присвячений якраз наш цей тренінг. Розкладу все по поличках. Як завжди, все абсолютно практичне. Ті, хто були на попередніх тренінгах, знають, що все, що буде, по-перше, я буду спиратися на реальний опит, на реальний досвід, на реальні кейси, з якими я стикався, і буду описувати, як мені вдавалося впоратися з тим чи іншою ситуацією, з тим чи іншим запитом, щоб у вас була практична інформація. Також буде багато практики відпрацювань і багато реальних алгоритмів, які ви можете просто тут і зараз використати. Звичайно, в першу чергу це буде цікаво фахівцям, але якщо у вас немає психологічної освіти, все, що буде на цьому тренінгу, буде подаватися простою мовою, воно буде абсолютно зрозумілим, це можна використати в першу чергу для роботи з собою, як допомогти собі, ну і, можливо, найближчим людям. Звичайно, якщо ви схочете вже працювати і використовувати це як метод, звичайно, необхідно, щоб у вас була відповідна освіта.
Але так само, якщо ви, до прикладу, ви волонтер, ви можете стати тим самим місточком, і ви зможете, можете бути тією людиною, розуміючи, як це працює, ви зможете просто привести людину до фахівця, пояснити, чому це ефективно, як це працює, і допомогти людині потрапити до фахівця, якщо ви не є фахівцем, а просто ви обізнані в тому, як працює ця методика. Але ще раз кажу, як мінімум з собою ви точно зможете працювати і допомогти, використовуючи ті методи, які будуть в цьому тренінгу. Тож, ласкаво прошу, під відео ви знайдете всю інформацію, треба буде заповнити форму, умови, як потрапити, все, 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 будь ласка, буде під цим відео. Ласкаво прошу на наш тренінг. З вами Андрій Омельченко. Слава Україні і слава нашим героям!